Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. І якщо ви не п'єте каву, теж вам приємного ранку. І ці відео і чистки можна дивитися, навіть якщо ви не п'єте каву. Можете пити все, що вам подобається. Можна пити любу каву, натуральну, ненатуральну, чай. Немає великого значення. Чистка буде працювати, бо було таке питання, чи обов'язково пити каву. Я п'ю каву, бо я налаштовуюсь, мені кава дає енергії. Це дуже енергетичний напій. Щоб працювати, дає енергії багато. <clears throat> Глядачам не обов'язково, можна пити все, що ви любите. От ще хочу так сказати, пишуть в коментарі люди про своїх близьких, що пропали безвісти, що загубились, що на війні, військових, близьких людей. Будь ласка, пишіть не у коментарі, а в Viber або Telegram. Телефон є в описі під відео. От, і я з вами вже подивлюся напряму. Розумієте, так. Добре, сьогодні я хочу подивитися питання, що буде на цьому тижні відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде відбуватися? Допоможіть, скажіть.
Такий хороший тиждень. Дивіться, вам хтось намагатиметься не, верніше, закривати очі на правду. Вами хочуть маніпулювати. Це дуже так повторюється вже, підлещується, говорять щось таке приємне для вас, але це все для того, щоб замулити вам очі, закрити очі. А ще з понеділка може відбутись щось ви, може це пов'язано, от ви запланували якусь подорож, верніше, просто кудись збираєтесь їхати, то буде перекрита дорога, закрита дорога, що не зможете поїхати. От. Ну і вівторок, середа. Вівторок, оце ж ця людина, яка постійно, періодично вам пише щось приємне, щось хоче з вами контактувати. От, вона хоче закрити очі на те, що вами маніпулюють, хочуть у вас фінанси, чи позичити гроші, чи як-то виманити. В середу будуть фінансові надходження, дуже великі такі прийдуть гроші до вас. Так, це буде результат вашої роботи, вашого діяльності. Да, от. Це ви заробили гроші. І взагалі на цьому тижні будуть хороші просування от по роботі. Ви зможете ще заробити, і багато таких завдань вам будуть давати на цьому тижні. Кар'єра ще може піднятись по кар'єрі. Оце в середу я буду забирати, чистити. Хтось розповідає, більше мені навіть може бути, що заздрять, намагаються якусь неправдиву інформацію розповсюдити з середу. Такий розголос, це вас супроводжує вже давно.
Це все заперечую, убираю. Не можете вийти з замкнутого кола. Жінка, агресивна, налаштована жінка. Мені вийшло так, що вона вас водить по колу, ви не можете од неї одірватися, вона якимсь чином втручається в ваше життя. І в цей середа, четверг, вона з вами захоче вийти на зв'язок. Ну, тут, якщо вам вдасться не відповідати, проігнорувати, не беріть трубку, не пишіть відповіді на смс, на повідомлення. От. Заперечую весь негатив, убираю, це вам допоможе вирватися з цих тенет. Вона через третіх осіб заходить до вас. От. Скажіть, допоможіть. Так, таке зможе. Дуже сильно нападки на ваші фінанси. Нікому не розповідайте про свої фінанси, про гроші. Тут будуть виманювати, випрашувати, щось з цим робити. Вам ці гроші дуже потрібні. Ви або збираєте на щось. Через те, що позичають, не можете ніяк не збирати. Оце все треба припинити. Оце саме в п'ятницю, в суботу прям дуже сильно до вас будуть лізти. Ви така, ну, чоловік чи жінка дуже добрі. Заперечую, вбираю, весь негатив знімаю. Субота. В суботу буде дуже хороший день. У вас сильний захист енергетично. Ви будете відпочивати, наповнюватись енергією. Можуть бути зміни. От до вас можуть навіть надійти якісь повідомлення від ворога якогось, що на вас нападають. Може, оце про цих людей, що заздрять, що вони як то нехорошо їм буде, вони як то нехорошо будуть себе почувати. От. Це повернеться весь негатив, всі негативні програми, от посили, що на вас робили, повернуться ворогові. Він буде дуже це на собі відчувати. Все лайно, от що на вас посилали. Тут є такі карти. Агресія, це все на нього піде назад. Тут вам Вищі сили, навіть от, полегшення у вас буде така радість. Хочу подивитися у неділю, що відбувається. Угу. Дуже хороша ця неділя проводити час із дітьми, із своєю родиною, сім'єю. Або якщо немає у вас дітей, близькі, подруга чи ваші брати, сестри. Це може бути і подорож. І це те, що ви запланували, воно збудеться. Отут, в неділю, дуже хороший день, все відбудеться так, як ви планували. Ще мені виходить карта, що як, ну, це стосується війни, тут будуть гарні дуже якісь повідомлення про наш захист України. От. Закрите небо. Бо карта десятка кубка, вісім жезлів. Закрите небо, що щось хороше буде відбуватися <clears throat> із небом України, що повністю захистить небо. Що люди в мирному небі. Да? От. Ну, такий тиждень. Так що так. Добре, прошу, допоможіть. Ну, карти попередили, що краще не відповідати. Все неправда. Все дуже. Ці люди самі можуть заробляти, самі вирішити ці фінансові питання. Не обов'язково, щоб ви в цьому приймали участь, бо вам собі треба гроші. Тут показано так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. На цьому тижні всім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе. Відкривається дорога на щастя, на любов, на здоров'я, без перешкод. Здійснюються всі наміри, всі цілі, що поставлені, досягаються, всі мрії здійснюються. Буде так і так буде. Отвертаю всіх ворогів, хто заздрить, хто зла бажає, хто розповсюджує.
На себе забираю весь негатив. Ворог на зворіт іде, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, якась інформація, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що треба повідомити, чи є загроза. Хтось, ну, а ну, давайте подивимось, про що це говорить. Про обман. Ну, то є групіровка людей, я не знаю, що вони вам намагатимуться на цьому тижні, щоб ви взяли лікування якоїсь людини на себе, фінансування лікування. Хоча тут показано, що це експлуатація, да, що це на вас грузять те, що ви, ну, не, вам це не потрібно і не, це неправильно. Ну, це обман. Це все треба забрати, заперечую. Говорять, щоб ви тільки про себе думали на цьому тижні. Отака, маєте стати егоїстичною людиною дуже. І це вам на користь, бо ви так не можете рухатись уперед. Ці люди не пропадають, вони постійно будуть поруч з вами, про себе нагадують. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи скидають хворобу? Угу. Так, може ще тут вийшла карта, коли намагаються скинути хворобу, скид зробити. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я всім, хто дивиться відео. Анулірую всі негативні програми, що хочуть зробити.
На цьому тижні руйную повністю. Отсікаю всі скиди програм на хворобу убираю, повертаю назад тому, хто ставить, тому, хто робить. У вас відкривається дорога на здоров'я, ви абсолютно здорові. В ідеальному стані ваше здоров'я буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити, радіти життю на цьому тижні. Як вода з гуся сходить, так і з тих, хто дивиться відео, перекриваю, перекриваю. Сходять усі негативні програми, порчі, прокляття, скиди, переклади, обміни і подміни, закальцовки розсікаються, привороти знімаються, мороки знімаю. Буде так і так буде. І всі плани руйнуються ворожі, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на здоров'я і одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, більше не зможе на вас впливати. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. На здоров'я буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, і тут розкрилась така інформація, що багато разів уже це робили, вам намагались скинути, от хтось хворіє, намагається щось себе чистить і скидає. Дивіться, тут треба звернути на себе увагу. На цьому тижні витратити фінанси, гроші на себе. Правильно все продумати. Ну, мені йде, що треба щось, може, це комплекси, от вітамінні, да, от коли люди кожен день приймають хондропротектори, якісь вітамін, омега-3 кислоти. От, може, проконсультуйтесь і саме провіртесь, що у вас має бути, щоб ви хорошо себе дуже почували. Тут треба на себе витратити фінанси і укріпитись. Може, так, може це попередження, тому що зараз іде осінь, людям треба буде більше сили.
А ще може бути щось пов'язане із коли масажі, коли витратити гроші, да, можна собі таку зробити комплекс, щоб спину, хребет, коли масажі. Щоб ви не жаліли ці гроші на себе, от так. Більше, тут такий тиждень більше звернутий на вас, щоб ви змогли тоді нормально себе почувати, працювати, бути активною. А може, з суглобами, щось з спиною, хондропротектори, масаж, коли прям лікувальний масаж роблять людям. Добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Хочу нагадати, що ви можете записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. От. І хочу нагадати, що щоб ви не забували про наших військових, як при нагоді. От як ви відпочиваєте, п'єте каву, згадайте про військових. Зробіть донат на дрон, на автівку для військових, підтримуйте енергетично, пошліть ще таку підтримку, що ви хочете, щоб був захист у військових і в них була сила, енергія для перемоги. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні всі були щасливі і здорові, щоб ваші наміри всі здійснились, ніхто не зміг вам псувати життя, все лайно повернулося ворогам. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!